Першу версію тексту для цього відео я почав писати у п'ятницю вдень. І цей текст починався словами: «Ну, здається, дід випив свої таблетки, його трохи попустило». І далі йшла цитата діда, якою ми всі тішилися у четвер.
Do you still think that Mister Zelensky is a dictator?
Um, did I say that? I can't believe I said that. Next question.
Потім я ще оце планував додати, теж четвергове, але трохи пізніше.
I have a lot of respect for him. Uh, we've given them a lot of equipment and a lot of money, but they have fought very bravely, no matter how you figure it. They have really fought. Somebody has to use that equipment, and they have been very brave in that sense.
А далі я збирався цей випуск присвятити двом друзям Володимира Зеленського, у яких все якось дуже добре наперекір логіці – Івану Баканову і голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку. Відео мало називатися «Зе друзі» чи щось таке. Ну, бо я ж у минулому випуску обіцяв, що як тільки тиск США на Україну трохи послабиться, ми одразу знову повернемося до розмов про те, хто кому Єрмак. В п'ятницю Володимир Зеленський приїхав до Вашингтона на зустріч з Дональдом Трампом, і я думав, що це все буде, ну, доволі нудно. Вони просто гарненько зустрінуться, підпишуть собі угоду про надра, ніякого фігіву не буде, і е, в нас не буде підстав міняти мої плани. І зустріч насправді починалася непогано. Трамп навіть заїхав із компліментів. А потім сталося те, що, я думаю, ви всі бачили.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very, from the very beginning of the war, from the very beginning of the war, Mister Brown, I, I was, I was in the.
You're not in a good position. You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you don't. Yeah, you're playing cards.
I'm very serious, Mister President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think what you're what you're speaking about?
You're gambling with World War Three. You're gambling with World War Three.
What you're speaking about?
And what you're doing is very dis- disrespectful to the country, this country.
You.
Ну і все, Баканов і Кириленко розчинилися в пилюці, яка піднялася в овальному кабінеті від цієї бійки, словесної бійки. Це обговорює весь світ, це обговорює Україна, і це обговорюють дуже емоційно. І треба зізнатися, що і я в п'ятницю ввечері, включаючись на телеканал «Еспресо», трішки, може, надто емоційно це коментував.
Треба сказати, що, на жаль, та свій вклад в те, щоби е, це виглядало саме так, як воно виглядало, вніс і президент України.
Ну, але ми ж на цьому каналі, попри вільну і іноді навіть розв'язну форму, намагаємося все-таки не в емоції, а в аналіз. І спробуємо і цього разу, тим більше, що вже минуло трішки часу, пилюка трішки осіла. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст. Ви дивитеся і можете підписатися на мій персональний YouTube канал. І сьогодні ми поговоримо про те, що трапилося із Володимиром Зеленським у Вашингтоні у п'ятницю.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Давайте зайдемо з базових речей. Негативними героями, чи давайте прямо просто покидьками в цій історії є президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс. Саме вони перетворили те, що могло бути дискусією, нехай навіть суперечкою, на хамський за формою і дуже руснявий за суттю наїзд на президента України.
You're buried there. Your, your people are dying.
I, I can tell you again, I know, don't, don't please, Mister President.
You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers. It would be a damn good thing. And then you, then you tell us, I don't want a ceasefire.
Mister President,
I don't want a ceasefire.
Так, за таке в порядному товаристві дають в табло сходу. Ну, але Дональд Трамп і Джей Ді Венс – це завідомо непорядне товариство, і від них насправді хамства за формою і руснявих підходів за змістом варто було очікувати, бодай тому, що вони вже їх демонстрували не раз і демонструють доволі системно. За останній час я вже декілька разів на цьому каналі говорив, що ці всі наїзди Трампа на Зеленського, ці обзивання диктатором, ці вигадування чотирьох відсотків підтримки і так далі, вони не пов'язані з переговорами про угоду про надра, як дехто намагався пояснити. Це речі більш глибокі і більш системні, можна навіть сказати, світоглядні. У четвер, коли текст угоди про надра уже погодили, Володимир Зеленський уже запланував свій візит до Сполучених Штатів, а Дональд Трамп раптово забув, що називав Зеленського диктатором, то деякі люди навіть мене питали, ну і що ти там зі своїм аналізом про те, що ці речі не пов'язані? А потім стався п'ятничний вечір, і ми побачили, що я там зі своїм аналізом.
If you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
of course, of course we want to stop the war, but I said, but I said to you with guarantees.
Well, you're saying you don't want a ceasefire. I want a ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Давайте ще раз. Дональд Трамп і команда дуже налаштовані саме на те, щоб реалізовувати російські сценарії. Вони намагаються і намагатимуться прогнути Україну під російські умови, тому що тільки в такий спосіб Дональд Трамп може пробувати реалізувати свою передвиборчу обіцянку швидко досягнути припинення гарячої фази війни в Україні. Або звинуватити Україну в тому, що через неї це не вийшло. Ознаки того, що в Дональда Трампа саме таке бачення, насправді були добре помітні ще під час передвиборчої кампанії у Штатах. У минулому випуску на цьому каналі я наголошував, що Дональд Трамп атакує Володимира Зеленського не як політика, який комусь подобається, комусь не подобається, а як президента України. І в такий спосіб атакує саму Україну. Дехто з цим не погоджувався, як правило, з неприязні до Володимира Зеленського. І я сподіваюся, що те, що відбулося, і те, що пролунало в п'ятницю в Овальному кабінеті, ну, декому трішки все-таки відкрило очі. На цій зустрічі Трамп і Венс дуже добре показали, що вони нас зневажають, нас, а не окремо особисто Володимира Зеленського, попри побіжну вставочку Дональда Трампа в одній з реплік про те, що українці дуже сміливий народ. Але вся ця ситуація показала і деякі проблеми, пов'язані із нашим президентом. І на них теж потрібно звертати увагу. По-перше, це, ну, скажімо так, емоційність Володимира Зеленського. Це щось, до чого ми вже за роки якось звикли після усіх його там «вийди звідси розбійник», чи після наїздів на журналістів на прес-конференціях. І навіть трошки з цим змирилися. Ну, мовляв, ну от такий він у нас, ну от заводиться. Спершу мені здавалося, що саме Володимир Зеленський ініціював конфлікт під час розмови в Овальному кабінеті, коли почав Джей Ді Венсу пояснювати про те, що дипломатія з Владимиром Путіном не працює, тому що він постійно порушує домовленості. Що вже тоді Володимир Зеленський якось надто емоційно стартанув. Потім я передивився запис зустрічі іще двічі і мушу сказати, що ні. Конфлікт почався після цього, з репліки Джей Ді Венса, який чомусь у відповідь на аргументи президента України почав лізти на пляшку і вимагати вдячності там, і так далі, і так далі.
You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
Have you ever been? Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
I have been to, I have actually, I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mister President.
You come once.
Are, do you disagree that you've had problems bringing people into your military?
What? No, do we have problems?
And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to, trying to prevent the destruction of your country?
I, I will answer. I will answer it.
У відповідь на насправді тверезі аргументи про неможливість адекватної дипломатії з Путіном, Джей Ді Венс раптом починає вимагати вдячності, розповідати про проблеми України, звинувачувати у створенні пропаганди про війну, звинувачувати в атаках на президентську адміністрацію Сполучених Штатів. В рамку прямого конфлікту цю розмову перевів саме Джей Ді Венс. Але у відповідь Володимир Зеленський дуже сильно завівся, почав емоціонувати, почав перебивати буквально кожну фразу Венса, потім перебивати буквально кожну фразу Трампа. І після цього виходу з конфлікту вже не було.
Cabinet.
We gave you, through this stupid president, three hundred fifty billion dollars.
I, I said thank you. Thank
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president. You voted for your president. Yes.
If, if you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in two weeks, okay?
What about we are speaking? You invited me. You invited me to speak. In three days, I heard it from Putin. In three days. This is something new.
Maybe less.
In two weeks. Of course, yes.
Проблема не в тому, що так не можна. Проблема не в тому, що треба було уникати конфлікту. Я не впевнений, що конфлікту з цією адміністрацією, в принципі, можливо було уникнути, якщо відстоювати буде якісь базові інтереси України. Проблема в тому, що це неефективно. Проблема в тому, що це непереконливо. Нещодавно, коли у цьому ж кабінеті відбувалася зустріч між Дональдом Трампом і президентом Франції Еммануелем Макроном, то Макрон поруч з Трампом виглядав як санітар поруч із психічно хворим. Але Володимир Зеленський через, власне, свою схильність емоціонувати, заводитися, перебивати, не дочікуватися завершення фрази, перш ніж на неї відповісти, говорити поверх того, що говорить Дональд Трамп, такого вайбу зовсім не транслював. І ще раз, це не питання естетики чи етикету, це питання ефективності. Таке може непогано спрацювати, не знаю, на прес-конференції з журналістом, якому просто можуть там забрати мікрофон, чи в розмові з якимось дрібним посадовцем, який боятиметься, що щодо нього подзвонять Баканову. Але коли ти вв'язуєшся в таку гру із Дональдом Трампом, то він просто задавить тебе там своїм набагато більшим досвідом і ще більшим вибухом емоцій. Друге, що дуже сильно спадає на думку. Мені здається, що пора вже якось активніше користуватися послугами професійних перекладачів. Я розумію цінність безпосереднього, спонтанного спілкування і так далі. Але, ну, все ж треба визнати, що англійська у Володимира Зеленського обмежена і в плані говоріння, і в плані розуміння. І це було дуже добре помітно, наприклад, під час інтерв'ю Зеленського на телеканалі Fox News через декілька годин після того, як президент України покинув Білий дім.
Do you regret that? Are you regretting that that happened today?
Regretting, sorry.
Yes, I think it was not good.
Це момент з інтерв'ю, де Володимир Зеленський попросив підказки. Але загалом впродовж понад двадцяти хвилин цієї розмови неодноразово виникало відчуття, що тих підказок Володимиру Зеленському потрібно було би більше, що він не дуже добре і не дуже в нюансах розуміє, що запитує його ведучий, і тому не дає прямої і чіткої відповіді на ті запитання. Дивіться, з обмеженим знанням іноземної мови яка історія? По-перше, є те, що ти розумієш із того, що до тебе говорять, і вже це може бути неточним. Далі, на основі цього, виникає те, що ти хотів би на це відповісти. Але в результаті ти відповідаєш те, що ти можеш сформулювати, що ти здатен сформулювати зі своїми обмеженнями. В результаті усе це дуже сильно звужує твою можливість доносити свою точку зору. І мені здається, що оце от звуження, воно відіграло теж свою роль в конфлікті в Овальному кабінеті. Ну, наприклад, у цьому моменті.
Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can...
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly.
Uh,
Ні, мова не про те, що за допомогою краще і точніше підібраних слів Володимир Зеленський міг би переконати Дональда Трампа і Джей Ді Венса. Але він міг би бути переконливішим для ширшої аудиторії. І, можливо, це було більш важливим навіть не в Овальному кабінеті, а в наступному інтерв'ю для Fox News, де у нього була би можливість на це все відреагувати і розкласти по поличках. Але забракло і розуміння, і здатності висловитися. Це теж про ефективність, бо, як я сказав вже в згаданому ефірі на телеканалі «Еспресо», до змісту того, до суті того, що говорив Володимир Зеленський, ну, глобально немає жодних питань. Певні питання є до форми, але форма, ну, так склалося, є важливою частиною комунікації. Ну, але так, це про точкові покращення. Скидається на те, що в наших нинішніх стосунках із Сполученими Штатами це все, що ми можемо. Бо глобально вони нам зараз приблизно такі ж самі союзники, як тоді, коли вимагали від нас віддати ядерну зброю Росії. Очевидно, нам з цим доведеться змиритися, прийняти це як реальність і якось далі з цим жити. Ну і розуміти, що рано чи пізно цей конфлікт все одно би стався. З цією гоп-Трамп-компанією його просто було не уникнути. Можливо, він був би пізніше, якийсь інший за формою, але він точно був би, бо ця компанія не на нашому боці.
Ну, але переживемо. Ніяких помиральних ям. Нам ще далі потім розбиратися з Бакановим, Кириленком та іншими задрузями. Просто тримаємося разом у цей непростий час. Ми вже не раз вистояли, коли було дуже тяжко, вистоїмо і тепер. Так що до зустрічі. Слава Україні!
Валерочка, Валера, я офігів.